Якраз іде цикл різдвяних свят.
Автор книги Лев Силенко у своїй роботі описав історію України, починаючи із прадавніх часів існування людства. У цьому виданні віра поєднується із наукою, історією та філософією.
Автор розповідає про те, що у дав... з території давньої України, він називає її Оріана, наші предки пішли і рознесли по всьому світу цивілізацію. І він говорить про те, що саме на території України вперше було винайдено колесо, було приручено коня, коня, було винайдено плуг. Тобто ми рознесли світу цивілізацію, цивілізацію хлібороба.
Представники громади рідної української національної віри дарують книги у школи, середні спеціальні, а також вищі навчальні заклади. Востаннє декілька примірників «Мага віри» отримала бібліотека Житомирського інституту міжрегіональної академії управління персоналом.
І я думаю, що через такі книги, за допомогою таких книг, наші викладачі, які викладають філософію, соціологію, які культурологію, релігіознавство, історію нашої держави, дадуть можливість формувати сучасного українця.
І не тільки наші студенти до нас приходять, і студенти, і викладачі з інших вузів, це і агроакадемія, це коледжі наші, і з педуніверситету також приходять.
Відтепер тридцять тисяч книг бібліотеки цього навчального закладу поповнилися ще декількома виданнями. Бібліотекарі завжди раді новій літературі.
У дві тисячі десятому. Там,